А це у нас Renault Kadjar, два автомобіля свіжопригнаних з Європи, без пробігу в Україні, два однакових, однаковий колір, однакові двигуни і коробка у них механічна, що в одного, що в другого. Автівки свіжопригнані з Європи без пробігу в Україні. Це у нас іде шістнадцятий рік, двісті сорок сім тисяч пробігу і вісімнадцятий рік, сто тридцять одна тисяча пробігу. З комплектації лінзована оптика, легкосплавні диски, ось так вони виглядають, вони однакові в цих автомобілях. Датчики світла, дощу, автоматичне дальнє світло, контроль полоси, навігаційна система, яка працює ідеально, повний безключовий доступ, мультикермо, всі склопідіймачі, електропривід дзеркал, коробочка шестиступенева. Навігаційна система працює в Україні просто чудово. Клімат-контроль двохзональний, салончики у них збережені дуже гарно. І це доволі таки економні автомобілі і недорогі в обслуговуванні. Можете їх придбати у нас на майданчику. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім. Ми працюємо без вихідних, також працюємо під замовлення, у кредит, у лізинг, обмін автомобілів. Це все у нас є. Приїжджайте.